Навіщо вивчати бокові гілки при дослідженні родоводу? На прикладі нашого клієнта покажу. Дідь. Ось є Марченко Артем Іванович тисяча вісімсот сорок третього року. Це прямий предок шостого покоління нашого клієнта. Артем Іванович, ну Артем та Іванович, але у нього є рідний брат Артем Іванович. Абсолютно повний співпадінець. Бачите, рідні брати, обоє живі, в обох є сім'ї. В цього Артема є жінка Ганна, а в цього Артема є жінка Меланія. І в них є діти і там, і там. І відповідно, якщо би ви не вивчали рід Марченків в цілому, ви б поняття не мали, що їх є два. І відповідно зустріли би першого, ось цього Артема, і вирішили, що це ваш прямий предок. Ну, і відповідно, би збились на сусідню гілку. В цьому випадку Артеми хоча б рідні брати. І ось дід в них спільний. А буває так, що оцей Артем Іванович і оцей Артем Іванович могли бути двох, трьох, чотирьох юрідними братами. І, відповідно, тоді набагато важче знайти, яка гілка ваша. Плюс дружини тут, бачите, Ганна, а тут Меланія. А могли бути, умовно, Марія Іванівна і в того, і в того. Ми колись такий випадок зустрічали. І ще покажу вам на сповідальному розписі за тисяча вісімсот сімдесятий рік. Ось так цей документ виглядає. Ось дивіться. Февронія Савівна Марченко, вдова, шістдесят два роки. Діти її: Мойсей, сімнадцять, Артемон, женат, жена його Меланія Федоровна, двадцять один рік. І опять Артемон, женат, двадцять сім років, жена його Анна Афанасіївна. І в цього є діти. Причому це не одна сповідалка, по якій ми перевірили. Це за сімдесятий рік я вам показую. Ми вже подивилися шістдесят п'ятий, перший перепис дев'яносто сьомого року. І у всіх цих документах є обидва Артеми Івановичі. Тому так, буває, що дві дитини носять одне ім'я в одній сім'ї, а бувають повні співпадінці, які родичі більш дальні, двох, трьох, чотирьох юрідні, і вони теж будуть з однаковим ім'ям по батькові і прізвищем, а інколи навіть з таким самим ім'ям і по батькові буде дружина. І розібратися, де ваша гілка, де саме ваш предок, не вивчаючи рід в цілому, неможливо, в принципі неможливо. Це важко розібратись навіть коли вивчати рід в цілому. А коли цього не робити, то ви обов'язково зіб'єтесь на сусідню гілку.